Олександрійська громада отримала сумну звістку про втрату захисника Романа Пазиніча. сорокап'ятирічний військовий загинув двадцять дев'ятого жовтня під час виконання бойового завдання поблизу села Колодязне Харківської області. У бійця залишилися дружина, мати, батько та сестра. Міська рада на своїй сторінці висловила щирі співчуття рідним і близьким героя. У суботу, восьмого листопада, в останню путь провели захисника Данила Уса. Народився Данило п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в багатодітній родині в селищі Олександрійському. Навчався у школі номер чотирнадцять, а згодом здобув фах газозварювальника в П Т У номер сім. Після навчання працював за спеціальністю як в Україні, так і за її межами. Згодом Данило одружився, у родині народився син. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року його мобілізували до лав Збройних сил України. Після проходження навчання направили на схід. Там, на передовій, залишався мужнім, відважним і водночас добрим та щирим, таким, яким його пам'ятають усі, хто знав. Данило мав багато захоплень, любив театр, спів, творчість. Його щирість, позитив і відкритість надихали людей поруч. Для своєї родини він був опорою, люблячим сином, братом і батьком. Вірний військовій присязі шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі села Рідкодуб Краматорського району Донецької області Данило Ус загинув. Поховали захисника на кладовищі в селищі Олександрійському. Вічна слава герою, зазначено на сторінці Олександрійської міської ради. дев'ятого листопада о другій нуль шість до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Скічка в Олександрії. Після прибуття на місце виклику було встановлено, що горить десять квадратних метрів кузова легкового автомобіля «Лексус» та пів квадратного метра приладу для миття автомобілів в гаражному приміщенні автомийки. Олександрійські рятувальники о третій двадцять три загасили пожежу. Вранці десятого листопада сталася пожежа на вулиці Вугільній в Олександрії. Горіло дванадцять кубічних метрів дров на території приватного домоволодіння. В обох випадках травмованих та загиблих немає. Причину пожеж встановлюють фахівці. Йдеться на офіційному сайті Головного управління Де Ес Ен Ес в області. Прапори і подяки від наших захисників – це не просто підтвердження співпраці з військовими, це обереги.
Бо саме ці чоловіки і жінки у формі є сьогодні нашими янголами-охоронцями, тими, хто оберігає наші життя, наші кордони, наше майбутнє. Прапори від медроти двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу і п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка відправляться до наших друзів французької благодійної організації на знак подяки за підтримку боротьби за Україну, зазначає Координаційний центр волонтерів на своїй сторінці. В Олександрії дев'ятого листопада майже шістсот учасників долучились до оздоровчого забігу у рамках проєкту «Активні парки». Серед них діти та дорослі, спортсмени, військові, громадські організації та прихильники активного способу життя. Учасників забігу привітали представник Агенції масового спорту України Олег Андрієнко і начальник відділу молоді та спорту міської ради Андрій Ярошевський. У рамках заходу пройшов дитячий забіг на сто, триста і п'ятсот метрів. Дорослі бігли дистанції довжиною один, п'ять та десять кілометрів, а також пройшли скандинавською ходьбою п'ять кілометрів. Наймолодшому учаснику було вісім місяців, який долав відстань з батьками, а найстаршому спортсмену шістдесят шість років. Після забігу перших трьох фінішерів різних дистанцій нагородили дипломами і кубками. Брендові подарунки отримали переможці фото-челенджу, а всі учасники забігу отримали пам'ятні медалі від організаторів. Забіг організувала державна установа Агенція масового спорту України за підтримки Міністерства молоді та спорту України, повідомляє прес-служба міської ради.